Бажаю щастя, шановні колеги. Сьогодні у нас третє вересня. Достигає бузина Сампо. І зараз її зважимо. Так, по нулях. Ось це в нас дика, яка в основному тут у нас зараз ну, п'ятдесят чотири грама. Ну, в основному вони бувають шістдесят, сімдесят, вісімдесят грам. Ну, в таких межах. Ось тут навіть бачимо ось такий колір. А це вже сортова Сампо. Подивіться, яка вона густа. Так, трошки вона не вміщається. триста вісімдесят грам. Ну, це без поливу. Думаю, з поливом там я бачив і чотириста, і п'ятсот грам було. Ну, думаю, цілком теж помітно, досить гарно різниця. Ось дика, ось сортова. Видно, по кольору вона теж відрізняється. По розміру самих плодиків теж дуже сильно відрізняється. Ось наскільки різниця. Ну, помітно. От, і плюс вона досить таки солодка. Дуже солодка. Ось то цього року вже буду трошки собі сушити. Перший рік ми там теж собі трошки засушили. Була дуже смачна, особливо на зиму в термос кидати, коли йду собі в сад. О, теж досить таки класно повишає імунітет. Ну і відповідно до врожайність набагато вища від дикої. От, набагато швидше її зривати. Ось. І плюс в тому, що розтягнутий період цвітіння і достигання, тобто можна більшу площу посадити і собі е, через кожних, наприклад, п'ять днів чи сім днів обривати і так розтягнути на два-три е, заходи. Ну і плюс в тому, що ще теж, ось бачите, тут ще от, гроно достигає в дикої нерівномірно. Тобто чорна, а місцями попадаються от зеленуваті і так далі. То Сампо, вона якщо достигає, то все гроно достигає однаково. Ось це теж дуже круто. Тяжка вона така тяжка.
Ось. Тобто дуже-дуже класно. От, собі десь посадили десь біля пів гектара, може трошки менше, десь може сотих тридцять п'ять сорок. Ну, треба виміряти. Але ну, ми задоволені. На даний момент це була посадка восени двадцять першого року. От, в двадцять другому році було перше плодоношення таке дуже маленьке. В двадцять третьому вже було таке, ну, більш-менш нормальне. двадцять четвертий попередньому року вже непогано. А цього року вже маємо досить гарний врожай. От. Мінус тільки в тому, що бажано її на початку цвітіння вно-, внести ацетаміприд від ріпакового квіткоїда. О, бо він любить трішки її, м, <clears throat> квіточки поїсти, і потім лишаються ось такі. От, не без квіточок. Ось. Це от такий єдиний нюанс. А так, в цілому, дуже задоволений, що посадив собі цю бузину. Швидко збирається, гарні великі грона, швидко вступає в плодоношення. Ну, в цілому, в цілому я задоволений. В цілому задоволений. Саджанці ще цього року будуть, на наступний рік там вже не знаю, чи буду закладати, чи вже й не буду. Бо, по суті, собі вже все насадив, а більше й не треба.